Клізма, казнокрадин і правдогон, уколи для поліпшення пам'яті. Георгій Делієв і Борис Барський заходилися лікувати народних депутатів. Колишні зірки маски-шоу поставили діагноз парламентарям – складна форма брехні, лицемірства та хабарництва. Як реагували пацієнти на лікарів і наскільки виліковна хвороба, з'ясовувала Ганна Бока.
Краплі реальність, пігулки від жадібності та уколи від хабарництва.
Кому укольчик?
Георгій Делієв та Борис Барський позичили машину швидкої допомоги, вбралися у білі халати і заходилися лікувати нардепів.
Этот вирус, вот, который поразил на наших самых любимых четыреста пятьдесят человек, вот, он обычных граждан не касается. Просто он передается только через бездушие, передается через ложь, передается через демагогию, коррупцию.
Усі ці лікарські засоби, впевнені люди в білих халатах, приймають австралійські чиновники. Там найменший у світі рівень корупції. Ефективність крему «Казнокрадин» демонструють на собі.
Крем втирать в руки перед контактом с деньгами вызывает паралич, судороги и слезы стыда.
Очень важное средство – налогоплатин. Через пять дней принятия этого средства непреодолимое желание платить налоги и жить честно. Принимать надо периодически раз в квартал перед сдачей налоговой декларации.
Акція біля Верховної Ради – це політичний дебют масок. Себе вони називають не лише лікарями, а й членами сатиричної демократичної партії.
Мы профессиональные клоуны и считаем, что политикой должны заниматься только профессиональные
Должны заниматься профессиональные клоуны.
Перепало від сатиричної партії і журналістам «Правдорубін» радять вживати щойно стане зле. Ну, як на мене, в цій аптечці найцікавіший мозгоочисник. Скажіть, будь ласка, як ним депутатам?
Користуватися дуже просто. Все, как делается у нас в стране, через
На появу швидкої допомоги біля парламенту першими реагують охоронці.
Полковник міліції тут залишаєтесь, в стороночку, проводите акцію без порушень громадського порядку.
Да. Да.
Згодом з'являється лікарка медсанчастини парламенту. Запевняє, депутатам роздасть усе.
Это абсолютно бескорыстно. Вот еще не подкупин, это очень важное лекарство.
Антипиарин.
Вот совестин, капли реальности.
Вам не хватит, наверное, не подкупина.
Самі ж народні депутати на народних артистів не зважають. Повз проходить і Ганна Герман,
Анна Гебець пішла, чи хто?
Добрий день.
і депутат-мільйонер та шанувальник конкурсів краси Олександр Онищенко. Зупиняються лише одиниці.
Спасибо, я здоров, ребята. Я здоров, адекватен.
Витаминки тогда,
Тогда витаминки просто для самочувствия.
Нет, спасибо, я спортом занимаюсь.
А, давайте укольчик вам сделаем.
Правдогоном.
Такая красивая. Мне другой надо.
Я бы не отказал.
Замість депутатів вийшов до акторів художник Сергій Поярков. У Верховній Раді він буває частіше, ніж самі законодавці, тож тестувати ліки вирішив на собі. Каже, пігулки антипіар неефективні.
Я попробовал антипирин, одну таблетку, хватает на три минуты. Да, вот это, вот это мне, вот это мне. Я еще Олегу Пинчуку передам. А для Ляшко есть какие-то препараты? Какой вы специальный.
Народні лікарі працювали біля парламенту кілька годин, щоправда, далі паркану їх так і не пустили.
Значит, будем шаг за шагом продвигаться.
Вот. Но, по крайней мере, мы, мы доставили радость людям, народу.
Ганна Бока, Артем Багров, Т С Н Особливе, один плюс один.